Щороку тридцятого листопада в Україні все більше шкіл, садочків та громад згадують про яскраве, щедре та веселе свято – День гарбуза. Свято, коли кожен педагог може безкарно прийти на роботу з кабаком, а діти легально залякати всіх гарбузовими виробами, які виглядають як артхаусний хорор. І в цей гарбузово-помаранчевий день я хочу сказати вам одну річ. Якщо сьогодні ви відчуваєте себе трохи як гарбуз, круглим, інертним і хочеться просто полежати, знайте, у казках гарбузи возили попелюшку. Так що навіть овоч може стати транспортом мрії. Сьогодні тридцяте листопада, неділя, і ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо з того, що сьогодні світ набрався сміливості і вирішив святкувати все одночасно. Міжнародний день згоди. Це той день, коли українці нарешті погоджуються, що погода така собі, пробки, як завжди, а ціни, ну, ви бачили. Сьогодні головне кивати і робити вигляд, що ви це давно знали. Повертаючи голову після згоди, автоматично направляємо на наступне свято – День вічної молодості. Тобто офіційно дозволено почуватися вісімнадцятирічними. Бажано не в усіх аспектах, особливо фінансових, але вічна молодість – це коли твої суглоби хрустять, але ти кажеш, то кондиціонер, не я. А тепер гоп, і вже інше свято – Міжнародний день міста за життя. Це коли кожне місто сьогодні має виглядати живим, не сонним, не сонячним, а саме живим. Якщо ви бачите тролейбус, який їде без зупинки, це місто намагається показати, що воно ще може. А от Міжнародний день спідниць – це прекрасний момент, щоб згадати: спідниця – це свобода, стиль, ідеальний спосіб відчути вітер у житті і, можливо, у колінах. І щоб не втрачати темп, Всесвітній день домашніх тварин. День, коли коти офіційно вимагають підвищений рівень уваги, а собаки сьогодні особливо горді, бо нарешті є свято, де вони не просто хороші хлопці, а міжнародно визнані хороші хлопці. А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Андрій і Іван. Хлопці, бажаю вам, щоб цей день був настільки вдалим, що ви самі себе ввечері привітаєте ще раз. А тепер про прикмети. Сьогодні вони з ноткою правди, логіки і маленького абсурду. Якщо холодно і морозно, чекайте ранню і сувору зиму, ну таку, що вам здаватиметься, ніби мороз прийшов, із фразою «Добрий вечір, я із півночі». Якщо м'яка погода і відлига, то зима буде нестійкою з категорії «сьогодні я тепла, завтра не знаю, не планувала ще». Якщо випав сніг, то лежатиме довго, особливо якщо ви не збираєтеся його прибирати. А тепер про те, що нам з вами категорично заборонено. По-перше, займатися важкою фізичною працею. У давнину казали «не вантаж себе», і це єдине місце, де наші пращури повністю співпали з сучасною психологією. Також не сварити дітей, хоча ми і так знаємо, діти сварять нас частіше. Ну і ще не розповідайте про свої сни, бо як тільки ви скажете «мені снився дивний сон», люди починають робити вигляд, що терміново мають пересаджувати кактус. Ну а тепер трохи про зірки і те, що вони нам обіцяють. Сьогодні гороскоп трохи нестандартний, без жодних банальних характеристик. Ми ж знаємо, якщо людині скажеш «ти впертий», вона одразу скаже «ні».
Овен, не намагайтеся сьогодні щось впорядкувати чи зрозуміти, просто зробіть перший крок у будь-який бік. Ви сьогодні як компас без стрілки, але це теж унікально. Телець, у цей день вам варто довіритися випадковості. Якщо побачите щось цікаве, вважайте, що це знак. Якщо побачите щось дивне, теж знак. Якщо побачите дзеркало, то це ви. Вітаю. Близнюки, сьогодні у вас можуть з'явитися думки, які ви не замовляли. Не лякайтеся, мозок іноді може робити безкоштовні оновлення. Рак, цей день для вас буде таким, ніби хтось натиснув режим експерименту. Просто спостерігайте і при потребі тікайте. Лев, сьогодні найкраще вдаватиметься робити вигляд, що все під контролем, навіть якщо ви тримаєте в руках два кабелі і не пам'ятаєте, який куди. Діва, ви сьогодні можете знайти щось давно загублене, можливо, це ключі, можливо, це мотивація, можливо, це чужа ложка, теж рахується. Терези, день чимось нагадує серіал із несподіваними поворотами. Якщо щось станеться, скажіть: о, класний сюжетний хід, ідіть далі. Скорпіон, ваша внутрішня сила сьогодні буде працювати у стилі «я прийду тоді, коли буде зовсім пізно». Будьте готові. Стрілець, ви можете захотіти щось нове, а можете не захотіти. Головне, не звинувачуйте себе за жоден із варіантів. Козиріг, ви сьогодні людина, яка може все, особливо якщо цього не треба. Водолій, день підходить для маленьких експериментів із реальністю. Наприклад, переставте чашку зліва направо і скажіть «я зміню світ». Почувайтеся добре. Ну і риби, сьогодні ви побачите щось, що змусить вас задуматися. Якщо це чек в супермаркеті, то так, це нормально. І от після всього цього святкового рандому стає зрозуміло, якщо навіть Всесвіт сьогодні не може визначитися, що саме відзначати, ви можете дозволити собі визначити хоч щось, хоч одну дрібничку або велику річ. Сьогодні дивовижний день, день згоди молодості міст, спідниці, тварин, а ще гарбуза. І знаєте, що їх усіх об'єднує? Вони всі існують, бо хтось колись сказав, а чому би ні? От уявіть, люди зійшлися і кажуть, давайте святкувати згоду, бо, мабуть, втомилися від суперечок. Хтось придумав вічну молодість, бо хотів жити трохи смішніше, трохи легше. Тварини отримали свій день, бо вони вже давно заслужили медаль за супровід у житті людини. Спідниці, бо мода інколи просто хоче погуляти, а гарбузи, бо вони втомилися бути тільки в салатах і супах. Сьогоднішній день нагадує, твоя реальність – це теж творчість. Не треба чекати нового року, понеділка чи великих планів. Просто дозвольте собі придумати щось нове. Смішне, мудре, дивне, незвичне і жити з цим хоча б один день. Натхненна фраза для вас сьогодні: життя стає веселішим рівно в той момент, коли ви перестаєте чекати дозволу і починаєте рухати свою власну реальність, як гарбуз у казці. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього ранку. Неділя – день м'який, теплий, трошки лінивий. Тому бажаю вам провести його легко, смішно і з новою цікавинкою у житті. Побачимося завтра, вже взимку, і хай сьогоднішній день буде вашим маленьким особистим святом. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!